Святвечір. Традиції та магія найважливішого вечора перед Різдвом. Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про один із найтепліших і найсвятковіших вечорів року – Святвечір, або Різдвяний вечір, який відзначають двадцять четвертого грудня. Це особливий день, сповнений родинного затишку, духовності та багатих традицій, які передаються з покоління в покоління. Що таке Святвечір? Святвечір – це вечір напередодні Різдва Христового, коли закінчується Різдвяний піст, і сім'ї збираються разом за святковою вечерею. У цей день люди готують традиційні страви, прикрашають оселю та очікують на символічне народження Ісуса Христа. Це час для молитви, роздумів і вдячності. Традиції Святвечора. дванадцять пісних страв. Головна традиція – святкова вечеря з дванадцяти пісних страв, що символізують дванадцять апостолів. Обов'язковою стравою є кутя – солодка пшенична каша з медом, маком і горіхами, перший промінь зірки. Вечеря розпочинається лише після появи першої зірки на небі, яка символізує Вифлеємську зірку, що сповістила про народження Ісуса. Солома під столом. Під стіл кладуть солому, яка нагадує про ясла, де народився Ісус. Інколи на стіл стелять дідух, сніп злакових культур, що є символом достатку та родючості. Запалення свічки. На столі обов'язково має бути запалена свічка, яка символізує світло Христового народження. Спільна молитва. Перед вечерею вся родина молиться, дякуючи за прожитий рік і просячи благословення на наступний. Цікаві факти про Святвечір. Факт перший. Вечір без м'яса. Усі страви на Святвечір мають бути пісними, навіть якщо це різдвяна випічка. Факт другий. Звичай обмінюватися кутею. У деяких регіонах України існує традиція ділитися кутею з сусідами або родичами. Факт третій. Колядники вже в дорозі. Святвечір – це початок колядок. Діти та дорослі ходять від хати до хати, співаючи різдвяні пісні і бажаючи щастя господарям. Факт четвертий. Магія ворожінь. Дівчата часто ворожили в цей вечір на майбутню долю, намагаючись дізнатися, що їх чекає у новому році. Факт п'ятий. Весь рік без сварок. Вважалося, що як пройде святвечір, так мине весь рік, тому цього дня намагалися уникати суперечок і сварок.
Як відзначити святвечір у сучасному світі? Готувати разом. Спільне приготування традиційних страв – це можливість згуртувати сім'ю, прикрашати оселю. Поставте на стіл кутю, свічки, а на ялинку додайте декор із соломи або дерева. Зберігайте традиції. Розкажіть дітям про символіку святвечора, навчіть їх співати колядки, допоможіть тим, хто потребує, поділіться вечерею чи подарунком із тими, хто самотній або у складних обставинах. Святвечір – це не лише про страви та традиції, а й про тепло в серці, спільність із рідними та духовне очищення. Дякую, що приєдналися до нашої розмови про цей магічний вечір. Напишіть у коментарях, які традиції вашої родини пов'язані зі святвечором. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і діліться цим відео. Зі святом вас!